Салют, вікінги, дивись, якщо ти товстий, худий, не знаю там, хочеш підкачатись, ніяк не можеш. Хочеш почати книжки, так і не почав. Хочеш вивчати, почати англійську, так і не знаєш англійську. В цьому винуватий тільки ти. Ти цього заслужив. Це означає, що ти не віддаєш від себе максимум, максимум своїх зусиль, щоб ставати, щоб вкачуватись, іти до своєї цілі вище, вище. Ти щось там, чи, чи що то там, ну типа, ну ладно, там два слова почитаю, там щось, ну ладно, піду в зал, там двадцять минут побігаю в тиждень. І думаєш, о, все, для цього, цього хватає. Ні. Щоб змінитись повністю, типу, щоб похудати, щоб стати більшим, щоб почати вивчати англійську, це треба багато часу, не день, не місяць. Це треба максимум, максимум від себе зусиль. І тільки туди ти змінишся, тому це де ти щас, це де ти якийсь час, ти це заслуговуєш. І не нити, не треба тут нити, що це не я, це не моя вина, туди-сюди. Це тільки твоя вина, тому якщо ти хочеш змінятись, змінитись, ти повинен віддавати максимум, максимум своїх зусиль. І я тобі обіцяю, ти тиждень, два, і ти побачиш, що ти почав мінятись, коли ти почнеш віддавати себе максимум.